Вітаємо вас на каналі Непереборна Україна. Сьогодні п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Підводимо підсумки стану бойових дій та втрат ворога за період з третього по п'яте травня. Триває тисяча сто шістдесят сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. За цей період відбулося двісті шістдесят дев'ять бойових зіткнень. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів, завдаючи ворогу значних втрат. Станом на п'яте травня дві тисячі двадцять п'ятого року довжина фронту в Україні становить приблизно дві тисячі п'ятсот кілометрів. Основні напрямки бойових дій. Харківський напрямок. Відбулося п'ять боєзіткнень в районах Вовчанська, Строївки та Тихого. Куп'янський напрямок. Зафіксовано сім атак окупантів, які були успішно відбиті. Лиманський напрямок. Ворог здійснив двадцять дві атаки, намагаючись прорвати оборону Збройних сил України. Покровський напрямок. Українські захисники зупинили сто п'ятнадцять атак агресора. Новопавлівський напрямок. За добу відбито п'ятдесят два штурми противника. За останні три доби російські війська втратили три тисячі п'ятсот вісімдесят осіб особового складу, п'ять танків, вісім броньованих машин, сорок три артсистеми, одну ер ес зе ве, сто тридцять сім безпілотників, сто дев'ять одиниць автомобільної техніки, одну крилату ракету, два літаки Су тридцять, збиті морськими дронами Магура сім, один корабель. Орієнтовні втрати противника станом на п'яте травня двадцять п'ятого року. Особовий склад тисяча двісті шістдесят, танків п'ять, артсистем сорок три, ер ес зе ве один, Б П Л А оперативно-тактичного рівня сто тридцять сім, автомобільна техніка та цистерни з паливом сто дев'ять. Сили П П О збили сорок дві із ста шістнадцяти ворожих Б П Л А. Ще двадцять один ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачений без негативних наслідків. Ворог також атакував Сумщину двома балістичними ракетами «Іскандер-М». Українські військові вперше збили два російські винищувачі Су тридцять за допомогою морських безпілотників Магура сім. Дрони Магура сім випустили ракети А М дев'ять «Шенвіндер», що призвело до знищення двох літаків. Це історичний момент, адже вперше у світі винищувачі були знищені морськими безпілотниками.
Російський парад дев'ятого травня двадцять п'ятого року. дев'ятнадцять світових лідерів підтвердили свою участь у параді на Червоній площі в Москві. Сі Цзіньпін, Олександр Вучич, Роберт Фіцо, Олександр Лукашенко та інші прибудуть на святкування. Росія запропонувала перемир'я з восьмого по десяте травня, але Україна відкинула цю пропозицію, наполягаючи на тридцятиденному припиненні вогню. Ось список лідерів, які підтвердили свою участь у параді на дев'яте травня у Москві. Президент Китаю Сі Цзіньпін, президент Сербії Олександр Вучич, прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо, Олександр Лукашенко, президент Білорусі, Касим Джомарт Токаєв, президент Казахстану, Садир Джапаров, президент Киргизстану, Шавкат Мірзійоєв, президент Узбекистану, Емомалі Рахмон, президент Таджикистану, Сердар Бердимухамедов, президент Туркменістану, Луїс Інасіу Лула да Сільва, президент Бразилії, Ніколас Мадуро, президент Венесуели, Махмуд Аббас, лідер Палестини, Мігель Діас Канель, президент Куби, Нікол Пашинян, прем'єр-міністр Вірменії, Кім Чен Ин, лідер Північної Кореї, Віктор Орбан, прем'єр-міністр Угорщини, Ільхам Алієв, президент Азербайджану, Мілорад Додик, лідер Республіки Сербської у складі Боснії і Герцеговини. Хто відмовився? Дональд Трамп, президент США, Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, Антоніо Гутерріш, генеральний секретар ООН, Ухнаагийн Хурелсух, президент Монголії. Росія також посилила заходи безпеки перед парадом, зокрема заборонила запуски дронів у Москві. Якщо Трамп не переконає Путіна домовитися про мир, ЄС може збільшити військову допомогу Україні. Про це повідомив комісар ЄС із питань оборони та космосу Андрюс Кубілюс. Кубілюс зазначив, що ЄС і США надають Україні близько сорока мільярдів євро військової допомоги щороку, але за ці гроші можна закупити зброю в Україні удвічі дешевше, ніж ЄС чи, чи США. Це фактично доводить обсяги допомоги, піднявши її реальну вартість до вісімдесяти мільярдів євро.
Фінансова підтримка. Україна отримає тридцять вісім і чотири десятих мільярда доларів зовнішнього фінансування у дві тисячі двадцять п'ятому році. Основні донори: США, ЄС, Японія, Канада, Велика Британія, Німеччина та інші країни. Грантова допомога. Значна частина коштів надходить у вигляді безповоротних грантів. Військова допомога. Європейський Союз продовжує постачання боєприпасів та військової техніки. США виділили новий пакет військової допомоги, включаючи артилерію та системи П П О. Японія та Канада підтримують Україну фінансово та гуманітарно. Гуманітарна допомога. Програма підтримки переселенців та відновлення інфраструктури активно фінансується міжнародними партнерами. ЄС та ООН спрямовують кошти на відбудову критичних об'єктів. Україна ефективно стримує агресора та завдає йому значних втрат. Україна продовжує отримувати значну підтримку від між-, міжнародних партнерів, що допомагає зміцнювати економіку та обороноздатність країни. Значна міжнародна підтримка сприяє підвищенню обороноздатності та економічної стабільності країни. Європейські країни продовжують підтримувати Україну, надаючи гуманітарну допомогу, сучасне озброєння та фінансову підтримку. Багато з них вводять санкції проти Росії та посилюють дипломатичний тиск, щоб прискорити перемогу України. Ми вкотре закликаємо всіх залита-, залишатися об'єднаними та сильними. Перемога близько, ми непереможні, бо з нами правда, наші герої та світова підтримка. Дякуємо за вашу підтримку. Будьте з непереборною Україною та не втрачайте віру в перемогу. Якщо вам сподобалась інформація, то пишіть коментарі, ставте вподобайку і підписуйтесь на наш канал. Підтримуйте україномовний контент. Дякую за увагу.